Доброго дня! Вітаємо нас на каналі Ігора та Іванки. Працюємо знову по господарству. Давно нас на каналі не було. Нічого не знімали, бо не було часу. Не було часу. Зовсім часу не було. У нас робота почалася, сезони. У мене свої роботи, у нас поповнення в сім'ї. Та знову ж таки не могли, не могли на все розірватися і більше уваги було до сім'ї, ніж до господарки. Ну, але можемо вам показати, що в нас змінилося, що в нас робиться. Що в нас змінилося? У нас тут було, у нас тут було скільки? Троє було, так. У нас тут було троє, тепер вже двоє. Сьогодні якраз одне ще закололи. Це оті, що в травні роджені. Ну, то їм червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, так? Шість місяців. Ми почали вже заколоти. Шість місяців. Далі що в нас? Останнє відео у нас було, ви бачили дюрок, рижих поросят. Рижих поросят вже нема. Ми не, не зняли тоді. Рижі поросята пішли на ура. Люди розібрали. Це в нас знов наступна вже партія. То вже теж до продажі, то вже залишки. Ми вже сьогодні так вже якусь хвилиночку знайшли. Тут, скажу, там тих дев'ять ми продали. Знову ж таки, мала тепер це вже від Альони. Альона мала дев'ять. Тут у нас одна, ми собі відділили льошку. Це льошка, там все кнурики. Чого гуркаєш? Зараз продаємо. Ще сьогодні покупці мають прийти забрати. Сьогодні їх, кажу, сьогодні тільки почали продавати дев'ять. Ну то все під запис. Було все записано і все розплановано, бо так, так не виходить, якщо всіх поділити. Хто подзвонив, забронював, той має. То в нас так. Поросятка порода в нас ці вже Йоркшир Ландрас, так. Вона мала Ландрас, батько Йоркшир. Ну, ну і тепер наша Альона. Альона. І що ото все і пішло. Альона навіть не хоче рухатися. Злінивилася. Альона вже старша. Альоні ще трохи і будемо тортика купляти на два роки. Правда, Альона? Та, Альоні, що? Та встань трохи, покажися.
З року нашого Олександра.
О, покажися, яка ти.
Альона. Вредна Альона. Не хоче.
Стала вредно.
Не хоче, та. Тут, коротше, змарнила нам підлогу. Альона, бачите, яка вредна стала. Дивіться, що робить, блін. Окопи риє, дошки повиривала. Але ніц їй не бракує. Було у нас шістнадцятка, правда, тут. Хто пам'ятає останній раз. шістнадцятку ми закололи, але клієнта продали. Тут з молодих закололи, продали. Ще сьогодні одне теж там. Ще мають зараз приїхати теж свіже м'ясо забрати. Альону ми на люди продавати не будемо. Альону ми швидше всього, якщо буде якийсь перекуп, щоб здати живою вагою, то здамо. Якщо буде нормальна ціна. А якщо ні, тоді вже буде фарш, тушонка. Щось так, щоб переробити, щоб воно було більш м'якше. Хоча вона у нас не є якась така. Ну, бо в декого то хребти доміком стоять. У нас Альона
Дошкою. <laughs> Хребет, хребет як диванчик.
нормально. Що? Що? Та, Альона файна. І то, що вже два роки, то що у нас було? Що вона вродила того разу всі п'ятнадцять штук.
Ну, та всіх вона родила. Та, п'ятнадцять штук.
Того разу вона п'ятнадцять вродила, а шість задушила. О, щось вона відбирала, відбирала. То буквально за дві сутки повибирала.
Ні.
І, коротше, так у нас сталося. Вирішили після того, як почала душити, вже все, значить ми її більше тримати не будемо.
Вона собі якусь норму зробила, що дев'ять годує і все.
У нас всі три попередніх рази було теж. <coughs> Було дев'ять. І того разу вона знову зробила собі дев'ять. Що ще можемо вам сказати? Що можемо ще вам сказати? Працюйте, працювати тяжко, але завжди що з того щось виходить, щось з того буде. Всього доброго, слава Україні!